Звичайні речі можна продати за просто шалені кошти. Тоді, коли це речі знаменитостей. За тисячі і навіть мільйони доларів. Недоїджений тост, волосся, сценарії до фільмів. І це далеко не весь список речей зірок, які люди готові купувати. Сценарій. Пам'ятаєте фільм «Сніданок у Тіфані»? Колись він користувався шаленою популярністю, а головна акторка Одрі Хепберн стала кумиром для багатьох. Тож сценарій фільму з її особистими позначками і написами вдалося продати за вісімсот одинадцять тисяч шістсот п'ятнадцять доларів. Сукня. Пам'ятаєте, як Мерлін Монро співала «З днем народження, містер Президент»? Цей кадр настільки розлетівся мережею, що, здається, його бачили усі. І ефектну сукню теж. Блискітки, глибоке декольте і приталений силует. Про таку сукню тоді мріяла чи не кожна модниця, а продали її за один мільйон двісті тисяч доларів. Хто цей щасливчик, невідомо. Однак потім у ній з'явилася Кім Кардаш'ян. І це не єдина сукня, яку вдалося продати за шалені кошти. Вбрання Кейт Вінслет, в якому вона грала в «Титаніку», продали за триста тридцять тисяч доларів. Це та сама сукня, у якій Роуз вперше зустріла Джека. Волосся. Коли купують сукні, машини чи прикраси, це ще можна зрозуміти. Але придбати локон волосся за п'ятнадцять тисяч доларів дуже дивно. Але якщо це волосся Елвіса Преслі, то теж дивно. Але факт. Його локон продали на одному із аукціонів. Також там продали його сорочку за колосальні п'ятдесят дві тисячі доларів. Тост. В номінації найбезглуздіших покупок серед зіркових речей ця займає перше місце, бо купити недоїджений тост учасника групи One Direction Найла Хорана за сто тисяч доларів не кожен зможе. Після появи в австралійському ранковому шоу Хоран не зміг доїсти свій тост, і незабаром він опинився на eBay. Цікаво, після покупки що із ним робитимуть? Їстимуть навряд чи, а залишити в особистій колекції теж дивно. Він же буде псуватися і цвісти, та й запах буде не найприємніший. Словом, найжахливіша витрата – ста тисяч доларів. Рентгенівський знімок. А це взагалі дивина. Ні, ну навіщо комусь рентгенівський знімок Мерлін Монро? Можливо, хтось хотів роздивитися зірку зсередини? Інших пояснень, щоб придбати його за сорок п'ять тисяч доларів, немає.
Капелюх. Ну а ця річ справді має історичну цінність. Пам'ятаєте ці трикутні капелюхи на портретах Наполеона Бонапарта? Так от, виявляється, за своє життя йому вдалося зібрати аж сто сорок таких головних уборів. двадцять із них збереглися до наших часів. Один із капелюхів продали на аукціоні, увага, за два мільйони чотириста тисяч доларів. Ех, знав би Наполеон, які гроші люди будуть готові віддавати за його капелюхи. Рукавичка. І не проста, а діамантова. Здогадалися, чия вона? Так, короля поп-музики Майкла Джексона. Вона пішла з молотка за триста п'ятдесят тисяч доларів. Ця сума виявилася в тридцять п'ять разів більшою за стартову ціну. Саме у цій рукавичці співак вперше виконав свою легендарну місячну ходу. А після цього він подарував рукавичку учаснику музичної групи Commodores, який і виставив її на продаж. Це, мабуть, найдорожчий подарунок, який він коли-небудь отримував. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.